Доброго усім дня! Давайте разом приготуємо шоколадний торт з карамелізованими бананами. Поєднання шоколаду та карамелізованих бананів – це надзвичайно смачно. Щоб приготувати шоколадний бісквіт, нам буде потрібно йогурт, яйця, борошно, кава, сода, порошок до печива, олія, цукор та какао. Усі сухі інгредієнти об'єднуємо в глибокій посудині та все гарно перемішуємо. Яйця, йогурт та олію перемішуємо до однорідності. Тепер це все виливаємо до сухих інгредієнтів та гарно перемішуємо. При кінці вливаємо гарячу каву та гарно перемішуємо. Ось так виглядає маса, готова до випікання. Тепер цю масу розділяємо на дві форми та будемо випікати. Випікаємо двадцять п'ять-тридцять хвилин при температурі сто шістдесят п'ять Цельсія або триста тридцять Фаренгейт. Перевіряємо шпажкою на готовність. Шпажка суха, готово. Залишаємо охолоджуватися у формі на протязі п'ятнадцяти хвилин. Тоді витягаємо із форми, обгортаємо харчовою плівкою та залишаємо при кімнатній температурі на дві години. А тим часом приготуємо шоколадний крем. Для цього нам буде потрібно гарячі вершки та шоколад. Все перемішуємо та накриваємо харчовою плівкою. Ставимо в холодильник на дві-три години. Щоб приготувати карамелізовані банани, нам потрібно цукор, теплі вершки, кімнатної температури масло та нарізані банани. Сотейник з цукром ставимо на вогонь, топимо цукор до янтарного кольору. Цукор помішуємо лопаткою, щоб рівномірно топився. Тоді вливаємо гарячі вершки та масло кімнатної температури. Все добре помішуємо та доводимо до кипіння. Тоді додаємо банани. Також гарно все вимішуємо та доводимо до легкого кипіння. Виключаємо, накриваємо харчовою плівкою та охолоджуємо до кімнатної температури. А тепер готуємо вершковий сир з маскарпоне. Нам буде потрібно маскарпоне сир, ваніль, вершки та цукор-пудра. Всі інгредієнти вливаємо в глибоку посудину та взбиваємо до пишної маси. Шоколадний крем охолодився, тепер ми теж його взбиваємо до пишної маси. Коржі гарно настоялися, охолодилися, тепер розрізаємо їх на дві частини.
Кожний корж поливаємо охолодженою кавою. На нижній корж накладаємо білий крем. Робимо ось такий бортик по боках, всередину кладемо карамелізовані банани. Тоді корж знову змочуємо кавою та тоді вже кладемо шоколадний крем. Наступний корж також змочуємо кавою, покриваємо білим кремом, робимо бортик та всередину кладемо карамелізовані банани. Тепер торт обгортаємо харчовою плівкою, ставимо зверху кільце, стискаємо та переносимо його в холодильник хоча б на вісім годин. Торт будемо покривати вершковим крем-сиром. Для цього нам потрібно крем-сир, цукор-пудра, какао та вершки. Вершковий крем-сир, цукор-пудра та какао потрібно добре взбити. Тоді туди вливаємо вершки та все взбиваємо до пишної маси. Торт добре охолодився, тепер можемо його покривати кремом. Поверхню торта поливаємо шоколадом, щоб надати йому ще гарнішого вигляду та смачнішого шоколадного смаку. Відкрию вам таємницю, це мій самий улюблений торт. Це справжня смакова насолода. Банани в поєднанні з шоколадом та з кремом маскарпоне – це справжня смакота. Цей тортик не лише дуже смачний, але й дуже гарний при розрізі. Смакуйте!